Правду кажуть, талановита людина талановита в усьому. Герой нашого сюжету має безліч професій. До 22-го року був чудовим журналістом, телевізійником та фотографом. З початком Великої війни йому довелось стати мінометником, і вже після повернення з фронту він остаточно усвідомив, чим хоче займатися насправді.
Ветеран Микола Величко ще до війни на одному з фестивалів побачив, як гончар працює за гончарним колом. Так почалася його велика любов до глини.
Гончарство допомагало йому на передовій і допомогло залікувати фронтові травми після повернення додому. Тепер він хоче поділитися своїм досвідом з іншими військовими, які потребують адаптації.
Кераміст Микола Величко має мрію, здійснення якої залежить, зокрема, і від кожного з нас.
Він не розлучався з гончарним кругом навіть на фронті.
Саме в тому селі, де відпочивали, там милися, пралися, то заготовляли дрова і колоди такі широкі. Думаю, о, з цієї колоди вийде маховик на круг. Взяв ту колоду, якусь трубу знайшов. Ну, коротше, хлопці підключилися, зробили круга гончарного.
Микола Величко, журналіст із Хмельниччини, на одній зі зйомок відвідав фестиваль, де побачив гончарну майстерність. Робота з глиною так захопила, що чоловік вирішив змінити професію і стати керамістом.
І з того часу руки в глині. Це бабуся казала, що один раз замастишся в глину, все життя не відмиєшся. Ну, напевно, воно так і є, що все життя вже не відмиюся від глини.
Микола мріяв відкрити арт-резиденцію і вже почав роботи, але все зупинила повномасштабна війна. Гончар евакуював сім'ю, а сам доєднався до народного спротиву.
Ну, наробили якихось коктейлів Молотова з братом, понаховували там на під'їздах до села. Я дивлюся, ну ерунда якась.
Тож Микола вирішив, що єдиний спосіб ефективно захистити свою країну від загарбників – мобілізуватися. Служив у 102-й окремій бригаді ТРО мінометником. На запитання про фронт Величко відповідає неохоче.
Про фронт ми можемо поговорити з тими, хто був там. Для тих, хто не був, я розкажу, ну це будуть звуки порожні. Для тих, хто був, я розкажу, ну вони і так все знають.
А от про гончарство на війні Микола каже, допомагало психологічно і не тільки йому, а й побратимам, яких військовий також познайомив із глиною.
Тоді я зрозумів, що це сильний ефект має, як стабілізації емоційної, там, і, власне, реабілітації він має сильний ефект. От гончарство, робота з глиною, дрібна моторика, оці всі речі допомагають відволіктися, якось заспокоїти розум.
Тож після звільнення з армії Микола повернувся до своєї мрії — створення арт-резиденції, яка стала би не тільки місцем натхнення для митців, а й реабілітаційним простором для ветеранів.
Це біля Старокостянтинова село, Григорівка називається. Була дача батьків, то зараз тут майстерня знаходиться, і поряд будується двоповерхова вже будівля, перша будівля резиденції. На першому поверсі буде майстерня, на другому поверсі дві гостьових кімнати і зручності, там кухня, туалет, душ.
Допомогти чоловікові побудувати мрію можна, придбавши фірмові горнятка на сайті Миколо Арт або у його соцмережах.
Щоб зняти муки вибору з покупців, я не дозволяю вибирати нічого. Просто купуєте горнятко, а я вже відсилаю, яка попадеться.
Мета Миколи — виготовити і реалізувати 10 тисяч керамічних горняток, які допоможуть зібрати необхідне фінансування на побудову арт-резиденції. Окрім посуду, кожен з покупців отримує сертифікат подяку за інвестицію в майстерню ветерана.